Забруднення довкілля – одна з глобальних проблем, яка негативно впливає на екологію. У зв'язку з цим в Хмельницькому діє проект «Розумне довкілля», який залучає жителів міста до правильного поводження з відходами. Відтак, у місті є два центри прийому тринадцяти фракцій сміття для подальшої переробки і утилізації.
Коли ми говоримо про відходи, ми взагалі говоримо тут про розумне поводження з ними, тому дуже важливо зменшувати їхню кількість в нашому побуті, тобто робити все, аби їх генерувати якнайменше. За можливості повторно використовувати речі, ремонтувати, далі ними користуватися, а вже наступний варіант – це сортувати. Тому наразі потрібно працювати над тим, аби справді зменшувати кількість сміття у своєму житті, аби не генерувати його на сміттєзвалищах або не на санкціонованих сміттєзвалищах.
Останніми роками все більше хмельничан долучається до сортування сміття. За статистикою, в один місяць пункт прийому відходів відвідує близько шести сотень людей. Приносять зазвичай скло, поліетилен, меблі та одяг. Окреме місце в центрі виділяють для небезпечних відходів, які в подальшому будуть утилізовані з мінімальною шкодою для природи.
У нас є кілька принципів. Є, наприклад, те, що можна переробити на е, якусь іншу вторсировину. Тобто це як з петпляшкою, яка подрібнюється і слугує далі для там виробництва, наприклад, труб. Якщо говорити про одяг, то здебільшого це на вторин, тобто на повторне використання, одяг, меблі. Якщо вони в хорошому стані, їх можна прийти, забрати.
Традиційно протягом місяця містом курсує екобус, який збирає батарейки, акумулятори, ртутьмісні матеріали, хімію та техніку. Також сьогодні на меті будівництво сміттєпереробного комплексу та рекультивація полігону. Експерти діляться, прагнуть долучити до проекту чим більше громадян, щоб уникнути масштабних сміттєзвалищ.
Для того, аби популяризувати правильне управління відходами, ми наразі працюємо з різними закладами освіти, це і дошкільні заклади, і заклади загальної середньої освіти. Наприклад, у нас розроблені єдині уроки, якими вчителі можуть користуватися для того, щоб проводити уроки, де розповідати про управління відходами.
За даними Міністерства охорони довкілля, в Україні щорічно утворюється півмільярда тонн відходів. Понад дев'яносто відсотків з них відправляють на звалища. Тому людей закликають свідомо споживати ресурси та берегти довкілля. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».